Добрий раночок. Привіт, Саня. Дозвольте просочитися. Ага. Доброго здоров'ячка вам. Ловіть. О, ні?
Давай якось на На три.
Та ні, подождіть. Три, блін. Гроші дасте? 503. От вам і три. Ха.
3 по 500.
Ну все. Скільки? 11 баксів, пожалуйста. В студію.
1740.
Чи скільки? Да? Десь 11. Десь так. Ну ладно, 10,50.
10.
10 чи 9? 9 чи 10?
9.
10?
9.
Не чує баба. 9. 503. 10 чи 9? Двіж Париж. А це клас. Та, ще дайте.
А чого вам скидки?
Дайте, не минайте. Це якби ви біткоїнами платили, то була б якась скидка.
Хоч біткоін?
Ну а що? А чо ні? Хай будуть. У вас є? Бо там вон, я дивлюсь, щось наче похоже лежить, ні? А це що ви зробили? Я поняв. Мафія безсмертна. Все, щастя, здоров'я. Гарного дня.